Добрий день! Тема нашого уроку – хмарні сервіси, використання інтернет-ресурсів для спільної роботи. Ну, давайте розбиратися з вами, що таке хмарні сервіси. Значить, хмарні сервіси, бачите, це сервіси, пов'язані з наданням користувачам постійного доступу до віддалених інтернет-ресурсів. Так, от дивіться, значить, що відбувається. От, десь в інтернеті розміщений потужний комп'ютер, сервер, зрозуміло чи ні, на якому, он, бачите, на малюнку зображено дуже-дуже багато жорстких дисків. І тоді виходить, що кожна людина, зрозуміло, якщо має доступ до хмарних сервісів, на от цьому комп'ютері може зберігати свої дані. Тобто не на флешці, не в своєму комп'ютері, а десь, бачите, на комп'ютері, який розміщений в мережі інтернет. Значить, ну для чого це все робить? А от дивіться, бачите, для чого роблять? Що хмарні технології нам дають такі можливості, що не, не потрібно мати потужний комп'ютер вдома. Зрозуміло, якого дуже багато пам'яті і так далі. Можна, бачите, цю всю інформацію от, е, от, держати на хмарних сервісах. Далі. Не треба, наприклад, купляти дорогі програми, тратити кошти, зрозуміло чи ні? А можна скористатись, бачите, от, хмарними технологіями, тобто взяти цю програму із цього сервіса, щось там за допомогою цієї програми там провести якісь обчислення, там намалювати малюнки і так далі. От. Далі можна, бачите, зберігати великі обсяги даних у хмарі, не на своїх комп'ютерах, а у хмарі. Далі, бачите, чим хорошо, що інф-, до своєї інформації ми, ми будемо мати доступ з будь-якого комп'ютера, який підключений до мережі інтернет. Тобто, якщо, наприклад, от вам загадують зробити презентацію, ви на урок ви зробили презентацію, а флеш зберегли на флешку, а флешку забули вдома. А якби, бачите, ви зберегли його в хмарі, то що прийшли б у школу, в школі у нас усі комп'ютери підключені до мережі інтернет, зайшли у свій обліковий запис, зайшли б у свою хмару і звідти цю презентацію взяли. І так далі. Бачите? Тобто, далі, бачите, ще, що он забезпечення захисту даних від втрат. Тобто флешку, наприклад, загубили, комп'ютер у вас вийшов із ладу і так далі. А от інформація, яка міститься у хмарі, вона залишиться. Тобто, бачите, от є ряд переваг. Далі, ну, ще, бачите, хмарні сервіси знову ж таки повторюються. І от дивіться, бачите, що за допомогою хмарних технологій, он дивіться, ми Viber, Zoom, Skype, зрозуміло, можемо проводити дистанційні уроки і разом з вами, бачите, от, не тільки спілкуватись, а навіть і спільна робота, можемо документи створювати і так далі. Так, добре. Значить, от дивіться, значить, хмарний диск. Значить, що таке хмарний диск? Це сховище даних, розташоване на віддаленому сервері, і до якого ми будемо мати, до якого ми маємо доступ через мережу інтернет.
Так, от ми всі з вами, я знаю, ви зареєстровані у Google. Зрозуміло, у вас є аккаунт у Google. Так от виявляється, що, бачите, серед багатьох сервісів Google, от, він надає всім своїм споживачам, бачите, Google Диск. Тобто у вас є, бачите, і так далі. От. Давайте подивимося, як зайти можна на цей Google Диск, як там працювати, створювати папки, створювати документи, надавати доступ до цих документів і так далі. Значить, для цього що треба? Відкрити Google. І от дивіться, бачите, де у нас крапочки, додатки, вибрати додаток Google Диск. Причому це різниці нема, чи ви працюєте на комп'ютері, чи ви працюєте на смартфоні, аби тільки ви були в Google аккаунті. Тобто, от дивіться, бачите, ну, якщо ви не користувались ніколи Google диском, у вас тут нічого не буде, бачите, ну, а Сергій Михайлович користується дуже часто, тут мої матеріали до уроків і так далі. Ось він, Google Диск. Значить, от дивіться, якщо, бачите, от у мене є просто документи, ось презентація, бачите, ось малюночки і так далі. От є папочки, бачите, п'ятий клас, шостий клас, восьмий клас і так далі. Ну, давайте спочатку зробимо, побачимо, як можна створити папку. Дуже просто, бачите, вон є значок, кнопочка «Створити». Натискаємо «Створити». І от що хочемо, дивіться, зверніть увагу, можна створити папку, можна Google документ, Google таблиці, Google презентації, Google форми і так далі. Ще дивіться, вон багато чого. Ну, давайте я створю нову папку. От вам буде домашнє завдання і там буде створити папку. Натискаю. От дивіться, назва папки. Бачите, ну давайте назовемо там моя, ага, папка. От, створити. І от дивіться, бачите, ось у мене ось вона з'явилася. Да? Бачите, ось вона з'явилася, моя папка. Ну, як у неї зайти? Двічі клацнули, і ми от у цій папці. Бачите, на даний момент вона що? Пуста. Значить, що можна? Можна прямо тут створити що-небудь. От дивіться, натискаю плюсик і на... створити, наприклад, Google документ. От зараз відкриється, дивіться, щось похоже на Microsoft Word. Пам'ятаєте, такий текстовий редактор. От дивіться, ну давайте, наприклад, я наберу це мій документ. О, до речі, бачите, документ без назви. Якщо ми хочемо тут якусь назву дати, он я клацнув, стер і назва документа. Я його так от назову, а ви як-небудь цей. О, і так буде називатися документ. От зверніть увагу, що саме цікаво, що вже зберігати тут нічого не треба. Якщо я цей документ закрию, то зверніть увагу, він уже є.
Тобто Google Диск автоматично його зберігає. От якщо я відкрию його, дивіться, бачите, це мій документ. Тобто зберігати його вже не треба. Далі. Це ми тут створюємо. А, наприклад, я захотів у свою папку завантажити файл із комп'ютера свого. Дивіться, як це робиться. Дивіться, значить, що натискаю на праву кнопку, і он, дивіться, завантажити файл або завантажити папку. Нажимаю завантажити файл. Вибираю, наприклад, у мене на робочому столі десь є тут малюночок, десь у мене є малюночок. От він, вибираю малюночок і нажимаю відкрити. І он, дивіться, бачите, завантаження. От у мене завантажився малюнок. Отаким чином, бачите, можна з комп'ютера завантажувати сюди різні документи. Якщо мені не треба якийсь документ, я натискаю знову на праву кнопку і що ділаю, що роблю? Вилучити. Натискаю вилучити. От цього документа уже нема. Тепер, виявляється, оцей документ він є тільки у мене. І дивитись його, переглядати можу тільки я. Якщо я хочу, щоб до цього документа могли дивитись інші учасники і так далі, я повинен до нього надати доступ. Як надається доступ? Дивіться, відкриваю, бачите, на праву кнопку і дивіться, так, де воно, де воно? Ага, от так, підождіть. Он, поділитися. О, поділитися. Бачите, не зразу. І от, отут, бачите, можна, дивіться, додати тих користувачів, ну от, наприклад, якщо у вас в електронній пошті вже хтось є, зрозуміло, можна надати отут доступ. А ви, домашнє завдання, повинні записати як електронну пошту тої людини, от, або надіслати от оцей код мені, бачите, ось оце. Оце посилання. Значить, дивіться, ось я, бачите, клацаю, і от у мене тут дуже багато є людей, всі учні, які мені надсилають. А вам же треба буде надати доступ мені. Там от я у завданні даю адресу, зрозуміло, там буде C, M, бачите, і от зразу я вас вискочу. А якщо ні, будете набирати повністю мою, що? Мою адресу. От, зрозуміло, повністю мою адресу. Це хто перший раз, зрозуміло чи ні? От, буде отаким чином робити. Так, gmail крапка шо.
Ком. Отак. Надати доступ. І от натискаю що? Готово. І тепер, бачите, я, зрозуміло чи ні, я, мені, от можна буде переглядати ваш, це іменно малюночок. А вам треба буде доступ дати до цілої що? От до цілої папки. Бачите, ось вашу папку, яку ви створите, ви от нажмете «Поділитися», і отут же, бачите, заведете адресу. Адресу мою, зрозуміло, щоб я мог зайти і перевірити домашнє завдання, яке ви зробили. А домашнє завдання, у вас домашнє завдання, от дивіться, яке домашнє завдання, що треба на Google Диску створити папку під назвою «Мій хмарний кабінет», потім завантажити у створену папку чотири різні файли, текстовий документ, малюнок і презентацію. Можете зробити прямо в Google Диску, це якщо в кого немає, зрозуміло, а, дати на спіль... а потім надати спільний доступ. Ось, бачите, ось адреса моя, зрозуміло чи ні, щоб я мог зайти і перевірити, як ви вмієте це робити. Так, у мене все. Тож бажаю вам успіхів і чекаю на ваші, от, за, на, на ваші роботи. До побачення.